Із так званим урядом Херсонщини відбуваються цілком очікувані і логічні речі, що майже синхронні діям армії, що відступає. Відчутні втрати, ротація, передислокація і обкопування на межі із Кримом. Але це не заважає їм продовжувати грабувати українців, відбирати бізнес і майно та втягувати їх у російське правове поле. Тож подивимось, хто цими діями заправляє.
Глава окупаційного уряду Херсонщини ФСБшник Сергій Єлісєєв зробив свою брудну справу і повернувся у крісло віце-губернатора Калінінградської області. Йому на заміну головний кадровик захоплених територій, заступник глави адміністрації президента Росії Сергій Кирієнко привіз у Генічеськ Андрія Алєксєєнка. Це колишній мер Краснодара, який рік тому попався на хабарі. За дозвільні документи на будівництво отримав в подарунок рушницю на 1,5 мільйони рублів.
В соответствии со статьями 91-92 Уголовно-процессуального кодекса вы задержаны по подозрению в совершении преступления, предусмотренного частью 6 статьи 290, то есть получение должностным лицом через посредника взятки в виде иного имущества в особо крупном размере за совершение незаконных действий.
За грати Алєксєєнко не потрапив, а прикриту кримінальну справу довелось відпрацьовувати губернатором окупованої Харківської області. От тільки поки він туди доїхав, територію звільнили. Тож тепер відбуватиме свій штрафбат у Генічеську. Щоправда, ніякої активності Алєксєєнко і досі не проявив, а склад уряду ніде не оприлюднений. Пропагандисти навіть не показали відео з його першого засідання під керівництвом краснодарця.
Первое заседание правительства Херсонской области с участием его первого председателя Андрея Алексеенко прошло в Геническе. По итогам совещания министерствам и ведомствам поручено до конца года активизировать работу по целевому освоению бюджетных средств.
Зате на камери старанно працює гауляйтер Владимир Сальдо, дає інтерв'ю федеральним каналам, піариться на відбудові мосту, підірваного Збройними силами України у перший день окупації, його й досі ремонтують. Але тема номер один – нове місто, яке Путін обіцяв збудувати на піщаній косі Арабатської стрілки.
Ну, поэтому давайте не сожалеть, вот как есть, так есть. Мы настроены на позитивное направление деятельности нашей работы. И я уверен, что, знаете, вот этот вот позитивный настрой, который есть внутри каждого человека, сейчас будет брать верх для того, чтобы достигать именно тех целей, которые мы перед собой ставим.
Отже, якщо нове містечко й будуватимуть, то насамперед для російських чиновників і колаборантів, яких скоро побільшає. Попри відступ зі значної території області, Росія створює тут управління своїх федеральних органів. Їхнє завдання – втягування українців, їхніх активів і відносин у російське правове поле, а податків у російську казну. 6 грудня в російському державному реєстрі з'явився запис про управління Міністерства юстиції РФ по Херсонській області. Воно зареєстроване за адресою Генічеської міської та районної рад. Виконуючим обов'язки начальника цього окупаційного органу призначений Станкевич Станіслав Вікторович.
Як встановив Центр журналістських розслідувань, Станкевич – ветеран спецслужб ФСБ із досвідом бойових дій на Кавказі. Служив у військово-морському флоті, а потім в Альфі, брав участь у звільненні заручників у Беслані і на Дубровці, потім перейшов до Федеральної служби охорони. Станкевич досить медійний, як для спецназівця, дає інтерв'ю, проводить зустрічі з дітьми і ловить покемонів, користувачів соцмереж, які видають себе за ветеранів Альфи. 8 грудня в ЄГРЮЛ зареєстровано Херсонське управління Росреєстра, Федеральної служби державної реєстрації, кадастру і картографії. Його очолив Романов Василій Михайлович, який багато років пропрацював у цій службі у Нижньому Новгороді і був звільнений у 2015 році після якоїсь довідомчої перевірки. Нині Романов є доцентом кафедри геодезії і кадастру архітектурно-будівельного університету в Нижньому Новгороді. А тепер буде незаконно реєструвати права на земельні ділянки та нерухомість українців на Херсонщині. Буде що розказати студентам. Ще у червні окупаційна адміністрація вимагала від херсонців надати фонду імущества Херсонської області документи на право власності на об'єкти комерційної нерухомості. Тоді ж стало відомо, що цей окупаційний фонд майна очолив скандальний і біглий політичний діяч із Полтави Сергій Чередниченко, соратник Іллі Киви і екс-керівник його соціалістичної партії. Остання провокація, ним організована, відома далеко за межами країни. Саме Чередниченко підняв людей на бунт у Санжарах на початку пандемії COVID-19, повідомивши у соцмережах, що в місто везуть усіх туристів, повернених з Китаю. З Херсонщиною його пов'язував Кирило Стремоусов, який очолював Кивиних соціалістів в області. У серпні тоді ще голова окупаційного уряду Єлісєєв повідомив, що підприємства і майно, залишені власниками, які виїхали з захопленої росіянами території Херсонщини, будуть визнані безхазяйними і передані фондом майна в управління іншим особам. У жовтні окупаційна адміністрація повідомила, що виявила 112 об'єктів, власників яких не змогли встановити, а тому їх передали іншим. Жодного документу про передачу цих об'єктів, як і їх переліку, знайти не вдалося. Примітно, що після цього у жовтні зникають нові повідомлення у телеграм-каналі фейкового фонду імущества. Не знаходимо його і в російському державному реєстрі, на відміну від інших органів окупаційної влади. Натомість знайшлася така собі державна автономна установа Херсонської області із назвою «Фонд развития территории». Головний вид діяльності – управління майном державної власності, а також купівля, продаж та здавання в оренду земельних ділянок, об'єктів нерухомості тощо. Тобто це ті функції, які, як правило, виконують фонди майна. А це Андрій Олегович Попов, керівник цієї установи з повноваженнями фонду майна. На нього зареєстровано три компанії – «Газремстрой», «Екопровайд» у Сімферополі і «Оптторг-Юг» у Новоросійську.
Юридична адреса державної установи «Фонд развития территорій» з видами діяльності як у справжнього фонду майна у російському держреєстрі вказана в курортному селищі Щасливцеве на Арабатській стрілці. Прописана установа по вулиці Морській, 185А, тобто в першій лінії від моря. За цією адресою знаходиться гостьовий дім Вінланда. Це приватне домогосподарство, яке російські окупанти просто віджали. Як ми не раз писали і розповідали, в пансіонати, готелі, гостьові доми на Арабатці заселилися офіцери ФСБ, Росгвардії та цивільні із окупаційної адміністрації. А деякі пішли ще далі. Управління ФСІН Федеральної служби виконання покарань по Херсонській області, тобто російські тюремники, зареєстрували на себе медичний реабілітаційний центр «Золотий берег» у Стрілковому, що належить державі в особі Міністерства юстиції України. Погані новини: до кінця року Росія хоче загнати у свої державні реєстри увесь бізнес окупованого півдня і сходу України. А оскільки українці не піддаються на пропозиції і навіть реальні погрози забрати майно, визнавши його безхазяйним, то в Москві придумали просту схему. Точно так, як автоматично всіх українців на тимчасово окупованих територіях наділили громадянством Росії, так автоматично в ЄГРЮЛ збираються вписати увесь український бізнес. І це вже відбувається, розповідає Микита Панасенко.
Більшість українських підприємців і власників бізнесу на захоплених територіях півдня відмовились реєструватись в російській юрисдикції. Тоді Росія вирішила автоматично вписати у свій держреєстр українських підприємців і компанії. Федеральні фіскали зобов'язали свої управління не пізніше 31 грудня 2022 року автоматично внести відомості про юридичних осіб, що знаходяться на нібито нових територіях Російської Федерації. Тож ті підприємці, які не реєструвались в російському ЄГРЮЛі і взагалі виїхали з окупованої території, можуть з подивом дізнатися, що їхній бізнес тепер легалізований в Росії. На жаль, це може призвести до серйозних наслідків безпідставного притягнення до відповідальності за колабораціонізм. Тож, якщо ви мали бізнес на нових тимчасово окупованих територіях, слідкуйте за російським реєстром і вчасно повідомляйте правоохоронні і антикорупційні органи про те, що вас без вас і вашої волі оженили російські податківці. Але майно та потужності компанії окупанти просто захоплюють. Бойовик так званої ДНР, уродженець Костянтинівки Донецької області Дмитро Каракуц, приїхав у Херсон, щоб стати директором компанії «Ансер Глоб» та «Аскона Південь», що мають виробляти будівельні матеріали та суміші. Їх засновниками стала краснодарська компанія «Універсал Юг», що належить Олександру Якубовському та Миколі Якуніну. Обидва мешканці окупованого Луганська, які приїхали у Крим і з 2014 року володіють підприємствами в Ялті «Нікітський сувенір Плюс» та «Інтеркрим». Діяльність компаній – роздрібна торгівля, зокрема парфумерією.
Якубовський також є засновником компанії «Вектор Безопасности», що займається електромонтажними роботами. У Луганському ТОВ «Універсал Трейд» щонайменше до 2008 року Якубовський був бізнес-партнером Олега Погодіна, висуванця від ОПЗЖ у Донецькій області на парламентських виборах у 2019 році. Місцеві ЗМІ тоді писали про скандал, який вчинили Наталія Королевська та обвинувачена у сепаратизмі колишня міська голова Слов'янська Неля Штепа. Вони блокували підрахунок голосів на виборчій дільниці через те, що Погодін програвав на виборах. Центр журналістських розслідувань у 2017 році оприлюднив матеріал «Брат Королевської розширює бізнес у Криму». Тоді ми вже згадували Якубовського, який був сполучною ланкою та директором підприємств Константина Королевського в Криму. Та повернемося до захопленого підприємства на Херсонщині. Українське ТОВ «Аскона Південь» було зареєстроване ще у 1998 році. До повномасштабного вторгнення компанія була зареєстрована в селі Степанівка Херсонської області. Зараз у селі Довжик на Житомирщині, де знаходиться другий завод підприємства. Компанії «Ансер Глоб» в українській юрисдикції взагалі не існувало, бо це назва торгової марки будівельної суміші. Співзасновницею та керівницею підприємства «Аскона Південь» вказана херсонка Ольга Загребельна. Вона розповіла, що захоплювали херсонський завод росгвардійці, віджимали разом з будинками родини.
Ми розуміли, що почали кошмарити бізнес, і я з дітьми виїхала. Але до мого чоловіка і до мого сина, вони в окремих домах жили неподалік, от, якраз 19 квітня вони ввалились, ну, повибивали ворота, двері. Чоловік встиг через задні двері, ну, збігти. А сина вони поклали, вони нашого дому там повиносили, все, що їм нравилось. Ну, не в перший раз, а потім вони ще приїжджали.
Ольга Загребельна розповідає, що перші місяці закордонні інвестори якось стримували окупантів від захоплення заводу, але потім це все одно сталося.
Ми знаходимося під інвестиційними кредитами німецького банку. Інформація, то, що ми з німецьким банком працюємо, і все це банку належить, вони це как би проглотили. І дзвонили вони куратору нашому в банк, той їм все розказував, що це належить все державі Німеччина, тому ви не маєте права туди заходити. Якось це проходило, мабуть, місяці три. Ну, одного разу Вони прийшли вже в наші будинки, повиганяли нашу охорону і сказали, що все націоналізовано і націоналізован ваш завод.
Окупанти намагалися запустити роботу підприємства, але в них нічого не вийшло. Ольга Загребельна каже, що завод складний в обслуговуванні, та й деякі його елементи були пошкоджені спеціально, щоб не дати працювати загарбникам. Завод «Аскони» знаходиться у селі Степанівка під Херсоном, тож наразі російських окупантів там більше немає, але робота поки не відновилася через постійні російські обстріли. Інше українське підприємство, Чаплинський комбікормовий завод, отримало свого двійника в російському реєстрі. Причому дата заснування вказана така ж, як і в української компанії – 4 березня 2004 року. Директор той самий – Вольф Віталій Олександрович. Ймовірно, росіяни просто вкрали реєстраційні дані та записали їх собі. Співзасновник підприємства Чаплинський комбікормовий завод з найбільшою часткою уставного капіталу Андрій Тубол не схотів розповідати, що відбулося та відбувається з заводом.
Не хочу інтерв'ю давати.
Не хочете розповідати?
Немає ні часу, ні, дякую вам за підтримку, дякую.
Добре, все тоді. У жовтні та листопаді у російському державному реєстрі юридичних осіб особливо багато почали з'являтися комунальних підприємств, медичних закладів, компаній та фізичних осіб-підприємців з юридичними адресами на лівому березі Дніпра. Саме туди перемістився окупаційний уряд Херсонської області ще до того, як російська армія відступила. Окупанти та їхні прихвостні розселились у кількох місцях – у Скадовську, Генічеську і на прилеглій курортній Арабатській стрілці, де частина з них і проживає в комфорті в захоплених готелях і на базах відпочинку. На лівому березі реєструються і обласні філії федеральних органів Росії, які напряму займаються втягуванням українців і їхнього бізнесу в російську юрисдикцію. Управління Федеральної податкової служби РФ по Херсонській області зареєстроване у Москві, хоч і знаходиться у Скадовську. Керувати управлінням у статусі ВО призначений громадянин України Груненко Олексій Валентинович. Про колаборанта Груненка ми вже розповідали детально, але нагадаємо ключову інформацію. Олексій Груненко родом зі Скадовська і є людиною місцевого князька з багатою корупційною біографією, колишнього головного митника області і депутата облради від партії «Наш край» Віталія Булюка, який отримав від окупантів посаду заступника глави ВЦА Херсонщини. На усі довоєнні посади Груненка просував саме Булюк в Херсонській митниці, в морському порту і в аеропорту Херсона. Протекцією Булюка і можна пояснити призначення керівником управління податкової служби, зареєстрованої в Москві, не росіянина, а місцевого, та ще й без досвіду роботи у податкових органах. Однак у цих колаборантів є більш вагомі для окупантів кваліфікаційні дані. Вони добре знають місцевий бізнес і його реальних власників, особливо серед аграріїв Херсонщини, асоціацію яких Булюк і очолював напередодні російської агресії. Про те, що продукцію фермерських господарств Херсонщини тупо віджимали або скупляли за копійки, російські пропагандисти, звісно ж, не розповідали.
Натомість російські пропагандистські сміттярки ставили в приклад Едуарда і Данила Репілевських, депутатів облради від ОПЗЖ і «Слуги народу». За сумісництвом вони є власниками одного з найбільших аграрних бізнесів Херсонщини, які агітували працювати за російським законодавством. Репілевський старший у травні в інтерв'ю пропагандистам мимоволі розкрив схему, за якою росіяни брали під свій контроль потоки продукції і грошей з окупованих, але ще не анексованих територій.
Полностью дорога у нас на Крым открыта. С этой целью военно-гражданская администрация провела определенные обучения в плане, как и куда реализовывать, как свои счета, как сотрудничать с банками, которые уже есть в Красноперекопске, в Джанкое, готов принимать нас как плательщиков.
Данило Репілевський чомусь не схотів пояснювати свою позицію Центру журналістських розслідувань, коли ми до нього додзвонилися.
Меня зовут Никита Панасенко, я журналист Крымского центра журналистских расследований. Скажите, пожалуйста, я хотел вас спросить по поводу заявления вашего отца агенции РИА Новости по поводу необходимости регистрации бизнеса в Крыму.
А можно я сейчас вам перезвоню минут 10, хорошо?
Да, хорошо.
Неудобно.
Як випливає зі слів Едуарда Репілевського, ще в травні він добровільно проходив реєстрацію свого бізнесу у російській податковій службі, що знаходиться в окупованому Криму. Власне, це зізнання в результаті потягнуло на кримінальне провадження за статтею «Колабораційна діяльність». Але виявилось, що свої бізнеси Едуард і Данило Репілевський зареєстрували у ЄГРЮЛ лише 2 грудня. Едуард Репілевський вказаний керівником ТОВ «Агробізнес» з юридичною адресою у Новій Каховці, фермерського господарства Мар'яновської та громадської організації «Спортивний клуб Таврія» у селі Мар'янівці. Усі вони клони українських компаній Репілевських. Виходить, що Едуард Репілевський, агітуючи земляків реєструвати бізнес в російській податковій, аби торгувати через Крим, сам цього не зробив. Ніяких даних про те, що раніше згадані компанії були зареєстровані в податкових органах окупованого Криму, а потім змінили юрадресу на Херсонщину, в ЄГРЮЛ немає. А от свої індивідуальні податкові номери російського зразка вони справді оформили в Криму, як і російські аусвайси паспорти.